І все ж таки, враховуючи, що а, сьогодні вік геноміки, протеоміки, ми починаємо розуміти, що, напевно, є ще якісь хитрощі, нюанси, які можуть бути, або секрети успішності, які можуть бути використані. Щойно ми говорили, що все-таки мікробіом кожної особини, навіть кожної тварини, є унікальним. Як бути при цьому? Як моделювати при цьому ту чи іншу, як здійснювати імунну активність, або як в тому чи іншому випадку зберігати ефективність. Ідея створення ентеронорміну полягала в тому, що було кілька невирішених задач, які стояли перед розробниками, власне, препарату. Чим, чим ентеронормін є інноваційним? Ну, по-перше, до його складу входить композиція мікроорганізмів, які на перший склад, на перше уявлення уявляються дивними, дана композиція. Однак кожен з мікроорганізмів вирішує своє завдання. Bacillus subtilis – це є штам, саме цей штам, який ізольований оригінально із кишечнику здорового теляти. Він перед тим, як увійшов до складу ентеронорміну, вивчався близько трьох-чотирьох років надважливих досліджень. Ну, звичайно, саме перше, що досліджувалося у цього штаму, це було його, його повна нешкідливість. Однак також не останнє місце зайняла його унікальна антибактеріальна активність, яка е, фактично проявлялася по відношенню до більшості строгих патогенів, в тому числі таких як клебсієла пневмонія, таких як сальмонела ентерика, е, також лістерія моноцитогенес, тобто ці штами, які дуже часто е, здійснюють ту чи іншу шкоду у ветеринарії, контамінують м'ясо. Однак надзвичайно цікавим у Bacillus subtilis виявилось те, що він здатний стимулювати саме локальну імунну систему. Що означає локальна імунна система? Це саме імунітет здійснювати синтез не тільки ендогенного інтерферону, а також імуноглобуліну А, секреторного, саме епітеліальними клітинами тонкого кишечнику. І нами проведена була ціла серія експериментів, в тому числі на гнотобіонтних тваринах, на моноколонізованих тваринах, де було показано, що протягом одинадцяти днів цей штам, який не є представником коменсальної мікробіоти, здійснює свою дію, здійснює функціональну активність, імуномодулювальну, а також антибактеріальну, і при цьому потім самостійно залишає організм е, тварини. І, в принципі, це дуже унікальна властивість. І е, беручи за основу ідею, що нам потрібно створити препарат, який буде синергідним, нам потрібно було до нього підібрати такі штами лактобактерій, а також ентерококус фекаліс, які мають кожен свою характеристику і кожен має своє завдання в основі цього препарату – ENTERONORMIN. Сама назва препарату говорить про його завдання. Це була ідея відновлювати будь-які стани чи порушені інфекційними захворюваннями, чи недосконалою їжею, і е, чи якимись проблемами в кормовиробництві для того, щоб або ж відлученням і стресом тварин, для того, щоб повністю нормалізувати нормоценоз кишечнику цих тварин. І тому лактобацилюс було саме взято сальваріус, це штам, який характеризується унікальною дією, теж стимулює локальний імунітет і при цьому має ідеальну антагоністичну бактерициногенну активність і прекрасно поєднується із ентерококусом фекалісом, для якого було здійснено генетичне секвенування, в першу чергу для того, щоб довести, що це абсолютно нешкідливий штам, який несе жодних генів резистентності до антибіотиків. Таким чином, ця композиція була створена і, беручи до уваги, що саме ця композиція є стійкою, титри завжди зберігаються на високому рівні саме в біопрепараті, також було підібрано пребіотичні компоненти під даний штам. Пребіотичні компоненти, вони були одержані, як правило, із рослин, тобто пребіотичний компонент рослинного походження. Сама формула є досить, ну, патентоспроможною, є патент, і не завжди хочеться розкривати всі деталі і секрети. Однак потрібно сказати, що саме пребіотична компонента стимулює в першу чергу біфідобактерії, які знаходяться саме в кишечнику тварин. Тобто при цьому вона не привносить якісь інші мікроорганізми ззовні, а є таким поєднанням мікроорганізмів, які є синергійно діють разом з пребіотичною компонентою і відновлюють, тобто нормалізують власний мікробіом кишечнику тієї чи іншої тварини. Чому даний препарат має, власне, токсин-нейтралізуючу активність? Тому що Bacillus subtilis сам по собі е, продукує цілий ряд е, літичних ферментів. Також цей мікроорганізм може розщеплювати лігнин, тобто його роль є унікальною в плані композиції, тому що він сприяє розщепленню важко, ну, можна сказати, важко розщеплюваної, важко доступної клітковини. Цим самим він сприяє не тільки нейтралізації негативної мікробіоти, а також сприяє засвоєнню поживних речовин. При цьому зменшуються, реально зменшуються витрати кормів, які йдуть на вигодовування, оскільки засвоєність при цьому значно зростає. І це не загальні фрази, це реальні дослідження, які документовані і на сьогоднішній день опубліковані. Коли ми говоримо про два інших компоненти, Lactobacillus salivarius, Enterococcus faecalis, вони в основному спрямовані на те, що вони дають дуже багато додаткових компонентів, в тому числі це комплекс вітамінів і допомагають також в антагоністичній активності, однак також вони регулюють pH і підтримують тим самим синергідною дією, відновлюють власну коменсальну мікробіоту, оскільки Bacillus subtilis, окрім своєї сильної ферментативної властивості, також має досить сильну антибактеріальну активність. І тому тут досягається так званий омріяний баланс, тобто не наноситься шкода власній мікробіоті кишечнику тварин. Коли ми з вами говоримо про пребіотичну компоненту ентеронорміну, там на перше місце іноді виходять такі додаткові сполуки, наприклад, як клітинні стінки Saccharomyces cerevisiae. Вони мають свою дію, також протитоксичну, антитоксигенну і до того ж вони мають дію імуностимулювальну. Таким чином, в залежності від того, що саме входить до складу ентеронормін, ми маємо ті чи інші лікарські форми даного препарату. Також важливим є те, що в якій формі використовується препарат. Ми знаємо, що основою ентеронорміну може бути шрот, може бути якісь інші, скажімо, компоненти, в тому числі ми проводили дослідження із природними цеолітами, з тим же самим хітозаном, і в результаті надважливим є розміри пор цих препаратів. Тобто ентеронормін можна назвати прикладом, першим прикладом нано-біопрепаратів, оскільки враховано абсолютно все. Поглинальна властивість, сорбційна здатність, синергійна дія. І таким чином, чому ми можемо спокійно назвати ентеронормін препаратом нового покоління? Тому що, по-перше, всі компоненти його ізольовані з метою вирішення якоїсь задачі. Тобто це не випадково підібраний мікробіологічний склад. Всі вони виділені із здорових тварин. Композиція створена саме так, щоб вирішити конкретні задачі. Вона абсолютно не впливає негативно на власну коменсальну мікробіоту. Вона поєднана синергідно із пребіотичною компонентою, тобто всі рослинні компоненти чи введені в його склад Сорбенти, природні сорбенти, підкреслюю, вони мають на меті конкретну дію. Перше – очищення організму від певних токсинів і, по-друге, насичення його тими чи іншими потрібними метаболітами. Тобто при, ідеальній, при ідеальному використанні препарату як пробіотичного препарату, ідеально діє його пребіотична складова, а також і відбувається нейтралізація токсинів. При цьому стимулюється травлення і е, укріплюється, оскільки є локальна імунна дія, укріплюється проникність кишечнику. Тобто таким чином е, захищається муциновий шар, тобто здійснюється так звана стабілізація кишечнику. І тварини навіть після, після, скажімо, прийому препарату, є певний термін, вони залишаються резистентними, стійкими до дії тих чи інших інфекційних агентів. Маючи за основу оцю композицію, використовуючи як певні додаткові компоненти, ми можемо мати динамічний склад. І, власне, це було ідеєю створення ентеронорміну Детокс, який також мав на меті використовувати інші властивості даних штамів. Ну, по-перше, це певні ферменти, які продукуються саме Bacillus subtilis і які здатні розщеплювати різні токсичні речовини, в тому числі екзо- і ендотоксини бактерій, але також і мікотоксини, і цілий ряд інших токсичних сполук. І е, до того ж, е, це не лише властивості самих штамів, як ми вже говорили, а також пребіотичної компоненти, яка складається в тому числі із хітозану, який сам по собі є унікальним е, сорбентом, однак він є неспецифічним сорбентом. І саме тому регулювання композиційного складу біопрепарату виступає на перше місце, оскільки ми знаємо той чи інший виклик, ми модулюємо композицію препарату в залежності від того чи іншого виклику або тих чи інших умов даного господарства. Таким чином, наш препарат може діяти в залежності від діагностики і бути, не дивлячись на те, що він є сталого складу, при цьому він може вирішувати проблеми, зумовлені різними, по-перше, збудниками різних захворювань. По-друге, він може модулюватись, не боючись цих слів, щось типу як Лего, він може модулюватись і застосовуватись не лише для одного виду тварин. Тобто на, на цій підставі, власне, було розроблено не лише ентеронормін детокс. Е, наступним таким апгрейдом даного препарату з'явились нові форми у співпраці із іншими колегами. Ну і е, можна назвати один із таких препаратів, який має в своїй композиції йодіс-концентрат.
Що стосується концентрату Йодіс, в тому числі і нами було доведено, що він є дуже сильним стимулятором росту усієї коменсальної мікробіоти. Тут головне пам'ятати, що обов'язково потрібна композиція даного концентрату із нашим препаратом, оскільки сам по собі Йодіс, він стимулює скоріше неспецифічно всі мікроорганізми, які знаходяться в кишечнику. А ми з вами пам'ятаємо, що певні мікроорганізми можуть бути у надлишковій кількості. Мова йде саме про те, що нормальний ценоз – це певна нормальна здорова композиція кишечнику тварин, мікробіоти кишечнику тварин.